Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострюється. Кількість провокаційних обстрілів наших позицій збільшується. Незважаючи на досягнуті домовленості тристоронньої групи про режим припинення вогню, за минулу добу російсько-окупаційні війська 48 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння став учора Маріупольський напрямок. З мінометів калібру 82 мм, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів ворог обстрілював захисників Березового. Морських піхотинців в районі Гнутового та Водяного накривав вогнем з БМП. Гранатомети різних систем противник застосовував для ураження наших позицій під Богданівкою та Чермаликом. З великокаліберних кулеметів намагався поцілити в захисників Широкиного, Красногорівки та Чермалика. В районі Гнутового активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найгаряче було поблизу промзони Авдіївки та шахти Бутівка, де російсько-терористичні підрозділи обстріляли наші опорні пункти з мінометів 120-го та 82-го калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З мінометів калібру 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Пісків. По захисниках Південного та Верхньоторецького ворог бив з гранатометів, а по українських військовослужбовцях поблизу Кам'янки з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку опорні пункти в районі Кримського ворог обстріляв зі 120-мм міномету. Аби пригасити вогневу активність ворога, сили АТО відкривали вогонь у відповідь. 5 українських воїнів було учора поранено, двоє загинуло.